Я не знаю, вы как хотите.
Это математика.
Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно.
Это военная математика.
Они ждут от нас правды. Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед. Понимать, что ставки очень высокие. Но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда.
На самом деле Россия ответит, и это уже было произнесено. Ответит, у нас вариантов военно-технического ответа достаточно много, как в ядерном, так и не в ядерном исполнении.
Можно три варианта узнать?
Давайте, давайте, например, если мы говорим про неядерное исполнение. У нас есть э, в Мировом океане находятся подводные лодки, которые несут э, такие ракеты, как э, «Циркон» и «Оникс» в неядерном исполнении. Мы же предупреждали британцев, точнее их, его, их посла о том, что если такое произойдет,
То есть первый вариант — уничтожить Британию.
зачем?
А как?
Уничтожить и некоторый их потенциал. Если, как говорится, они на это, например, заводы, которые производят эти Storm Shadow или еще что-то, это, конечно, выбор нашего правительства. А можно, конечно, хуситам.
Но это такой лихой вариант.
Есть вариант с хуситами, вот они гиперзвуком там стреляют. Все задаются вопросом, откуда взялись ракеты. Иран сказал, это не наши. Все теперь гадают.
То есть второй вариант — передать что-то кому-то. Третий?
Что-то кому-то, да, можно передать. Третий вариант, там есть вопросы, связанные, например, с экономическими, которые сказали, прекратить поставки всех материальных ресурсов, которые, например, обеспечивают оборонку Западом, возможность создания каких-либо видов вооружений. Прежде всего уран, э, э, титан и другие, как говорится, металлы. То есть вариантов много. Вариантов много. Тактическое ядерное оружие, которое не думают, что мы где-то на востоке нашей страны взорвут, э, это зачем? Это не нужно. У нас есть и крылатые ракеты, которые мы можем запустить в неядерном исполнении с борта бомбардировщика Ту сто шестьдесят. И они долетят с приветом, поставят флажок, куда долетят. То есть вопросов э, и, как говорится, ответов на них множество.
Ну, то есть они исходят из того, что мы блефуем, а мы как будто бы блефовать не намерены.
Они, они думают, что исходят, да, не собираемся.
Свою решимость мы при этом один раз уже демонстрировали двадцать четвёртого февраля двадцать второго года.
Самый быстрый способ закончить украинскую войну – это проиграть ее. Чудесным откровением поделился пока еще генсек НАТО Столтенберг. Тут же уничтожил эту умную, казалось бы, мысль парадоксом. Заявил, что чем больше вооружений НАТО дает Украине, тем больше уверенности в том, что получится добиться мира.
Другие умиротворители из Европарламента единодушно одобрили резолюцию, которая призывает все страны Е С немедленно снять все ограничения на удары Украины по российской территории. За документ проголосовали четыреста двадцать пять депутатов против сто тридцать один, шестьдесят три воздержались. То есть за войну с Россией выступают две трети Европы. Ничего нового.
Ну, а на території Ерефії тим часом палає. Палає досить таки гарно, активно. І цього разу Збройні сили України завдали потужного удару по одному з найбільших арсеналів Росії – Тихорецьк. Цей об'єкт відіграє далеко не останню роль у логістичній системі ворога. У момент ураження там було близько двох тисяч тонн боєприпасів. Підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес України спільно з підрозділами Сил спеціальних операцій та іншими складовими Сил оборони України завдали потужного удару по одному з найбільших арсеналів Росії – Тихорецьк. сімсот дев'ятнадцята база зберігання боєприпасів, що розташовується у Краснодарському краї. За даними джерел, цей арсенал відіграє ключову роль у логістичній системі ворога, забезпечуючи зберігання та транзит боєприпасів для південного, центрального та східного військових округів країни-агресорки. Операція також мала надзвичайно складний характер через потужні засоби протиповітряної оборони та РЕБ, якими був захищений об'єкт. Попри це, наші воїни виконали свою місію з ювелірною точністю, завдавши нищівного удару. Важливо, що на момент ураження на території арсеналу знаходився ешелон із понад двома тисячами тонн боєприпасів, у тому числі тих, що надійшли з ка ен де ер. Також нагадуємо вам, що у місті Торопець Тверської області нещодавно також лунали вибухи, детонація там продовжувалася досить таки довго, і в кожному сховищі могли розташовуватися близько до двохсот сорока тонн боєприпасів. Ну а щодо Краснодарського краю, також хочу додати про те, що там неподалік також розташовувалася і учбова авіабаза, яка могла також постраждати внаслідок цієї атаки.
Ну а далі поговоримо і про те, як Україна і представники України саме говорять про завершення війни. Адже Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, він вирішив нещодавно, буквально напередодні, також прокоментувати перебіг подій на фронті і ситуацію, яка зараз складається у війні Росії проти України, і сказав про те, що для справедливого завершення війни потрібен консолідований тиск на Росію. На Заході не можуть звучати заяви про компроміси із ворогом, проведення референдумів в той час, коли агресори не думають зупиняти свій наступ. Ну, це так, напевно, Подоляк вирішив прокоментувати саме заяви попередні Сікорського. Ну, а чому для західного світу потрібна перемога України та що для цього треба зробити, також розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, і більше про це поговоримо далі, адже Дійсно важливі тези звучали від пана Подоляка. Наприклад, він сказав про те, що ми готові в будь-який момент завершити війну. Також прокоментував Крим і переговори із Арафією. Почнемо із того, як відповів на питання, для чого Шойгу насправді потрібен Путіну. А секретар російського Радбезу Шойгу відвідав Іран, Північну Корею, Сирію. Поговорять, що через кілька днів після цих поїздок можна очікувати збільшення інтенсивності обстрілів України. І так, на жаль, ці країни передають балістику і снаряди, що суттєво впливає на перебіг подій на Донецькому напрямку, але світ реагує досить мляво. Ми це бачимо, каже Подоляк. Але поговоримо про Шойгу, він трохи оговтався, я так розумію, Путін повернувся до концепції шаманізму, тобто вони з шаманами періодично зустрічаються, а організатором цього процесу є Шойгу. Йому гарантували, що сьогодні він не буде нести відповідальність за величезну корупцію в своєму оточенні. А нагадаю, було заарештовано понад дванадцять генералів з його найближчого оточення. Тому він заспокоївся і почне працювати над поповненням своєї кишені. Це дуже непогано, каже Подоляк. Ну і сказав про те, що важливість другого саміту миру, яка є. Журналісти запитали у Подоляка таке, хотіли б уточнити, наскільки суттєво, де саме відбудеться другий саміт миру, чи для нас місце, локація не так важливі, як кількість і склад країн, які візьмуть в ньому участь. Подоляк сказав так: безумовно, кількість і склад країн, які візьмуть участь, першочергове завдання, адже це масштабує саму подію. Дивіться, сто країн, які брали участь в першому саміті, чітко показали, що розуміють, що це за війна. Деякі країни просто були присутніми, дискутували, але це вже свідчить про значно глибше усвідомлення природи цієї війни. Країни, які за ініціативи України прибувають на саміт, очевидно, що так чи інакше демонструють свою позицію, навіть якщо вони не проголосували за фінальне комюніке. Тим, тому чим більше країн, тим більше можливостей натиснути на Росію. Коли Росію виключать з Радбезу ООН, Подоляк коментує це так. Все, що стосується неправильного формату міжнародних інституцій, вирішиться тільки після справедливої фіналізації війни. Якщо війна не буде справедливо фіналізована, ці організації остаточно припинять своє існування. Формально вони існуватимуть, а неформально їх не буде.